Ми діти світла. Ми вогонь і вітер. У наших жилах воля, як вогонь. Не зламати дух, що в серці зранку літом. Не сковати душу ланцюгом.
Ми не стоїмо на місці, ми зростаємо. Крила за плечима не для сну. Кожен день ми світ новий зустрічаємо. І з надією запалюємо іскру.
І з надією запалюємо іскру.
Їх не зупинить страх, ні темна сила. Вони з любові, правди і пісень. Їх творить мрія, щира і красива. Вони – покоління перемог і змін.
Ми не тінь минулого, ми майбуття.
Ми вогонь, що спалить всі кайдани.
Народжені вільними для життя.
Щоб в серці не згасли наші мрії й плани.
Народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули.